У деокупованих селах Лиманщини люди повідомляють правоохоронцям про зникнення речей із дворів та будинків під час перебування у російській окупації.
Вся быттехника, все инструменты, велосипеды, и детские, и взрослые.
Там все майно, що буде знайдено, у нас ми будемо поміщати поки що в клуб, яке не має хазяїв, та будемо за, за можливості повертати людям.
Місцеві мешканці розповідають, окупанти автівками вивозили речі із будинків їхніх односельчан. На відео, що надала поліція Донеччини, люди розповідають про те безправ'я, яке творили тут загарбники.
Приезжали военные э, Д Н Р, э, грузили машинки стиральные, э, холодильники, то, что они новые забирали с дач, телевизоры. Грузить э, просили. Ну, как просили, под автоматами. Э, Только загружали, и они сразу, э, ну, насколько я знаю, они сразу уезжали на Донецк.
Первые зашли якуты, буряты. И насиловали, и били нас. Пару пацанов расстреляли. Потом начали мародерничать. Тянули все, все, что можно было и нельзя. Все подряд.
Поліцейські, що повернулись на місця, регулярно документують факти викрадення речей та встановлюють тих, хто причетний до мародерства.
Наразі ми вже знайшли чотири місця зберігання викрадених речей. За кожним фактом ми проводимо перевірку, встановлюємо власників викрадених речей. На сходах з громадянами тісно спілкуємося, пропонуємо їм впізнати ті речі, які ми знайшли.
Наразі правоохоронці отримали п'ятдесят заяв від жителів п'яти селищ про викрадення їхніх речей. Нагадаю, Лиман та населені пункти громади перебували під російською окупацією із травня по вересень. Вікторія Алексєєва. Новини на Суспільному. Донбас.